Аґата Крісті «Тріснуло дзеркало». Розділ 14. Місіс Бентрі стояла навколішки. Чудовий день для прополювання. Приємна суха земля. Але сапкою все не зробиш. Будяки, кульбаба. Вона доклала всіх сил, щоб позбутися цієї напасті. Нарешті підвелася на ноги, засапана, але задоволена, і подивилася через живопліт на дорогу. Вона неабияк здивувалася, побачивши темноволосу секретарку, чиє ім'я не могла пригадати, що виходила з будки громадського телефону, яка стояла біля автобусної зупинки з протилежного боку вулиці. Як же пак її звуть? Прізвище починається на Б чи то на Р. Ні, Зелінський. Ось як воно звучить. Місіс Бентрі пригадала його саме вчасно, бо Елла вже перейшла через вулицю і звернула в провулок біля Істлоджу. «Доброго ранку, міс Зелінські!» – гукнула вона приязним голосом. Елла Зелінські підстрибнула. То був не стрибок людини, а радше стрибок сполоханого коня. Він здивував місіс Бентрі. «Доброго ранку!» – сказала Елла й швидко додала. «Я вийшла зателефонувати. З нашим телефоном сьогодні щось негаразд». Місіс Бентрі здивувалася ще більше. Її здивувало, чому раптом Елла Зелінські стала пояснювати їй свої дії. Вона чемно відповіла. «Як це, певно, для вас незручно. Заходьте до мене і телефонуйте завжди, коли вам буде треба». «О, дуже дякую». Елла не закінчила свою фразу, бо її урвав напад кашлю. «У вас сінна лихоманка», – негайно поставила їй діагноз місіс Бентрі. «Спробуйте слабкий розчин бікарбонату соди». «Ет, не турбуйтеся. Я маю дуже добрі ліки в пульверизаторі, та все одно дякую». Вона чхнула знову і швидко пішла геть по об'їзній дорозі до будинку. Місіс Бентрі дивилася їй навздогін. Потім обернулася до свого саду. Вона подивилася на нього невдоволеним поглядом. Ніде жодної бур'янини. Отелло вже нема кого душити, збентежно промурмотіла, звертаючись сама до себе місіс Бентрі. Мабуть, я надто цікава старушенція, але хотіло б ся мені знати. Місіс Бентрі хвилину вагалася, а тоді поступилася спокусі. Вона й справді цікава бабуся, і яке кому в біса до цього діло? Вона повернулася в дім і підійшла до телефону, підняла слухавку і набрала номер. Голос із відчутним заокеанським акцентом відповів: «Госингтон Холл, це місіс Бентрі з Істлоджу. О, доброго ранку, місіс Бентрі. Це Гейлі Престон. Я зустрічався з вами в день свята. Чим я можу бути вам корисний? Я думала, може, я вам можу бути чимось корисною, якщо ваш телефон вийшов із ладу». Його здивований голос урвав її. «Наш телефон вийшов із ладу? З нашим телефоном усе гаразд. Звідки ви взяли, що він несправний?» «Певно, я помилилася», – сказала місіс Бентрі. «У мене бувають проблеми зі слухом», – нахабно збрехала вона. Вона поклала слухавку, зачекала хвилину. Потім знову набрала номер. «Джейн, це Доллі.
Так, Доллі, що там у тебе? Знаєш, мені це здається дивним. Секретарка щойно телефонувала з будки публічного телефону, тут, через дорогу. Вона визнала за потрібне пояснити мені, хоч я нічого в неї не запитувала, що вона робить так, бо телефон у їхньому домі вийшов із ладу. Але я зателефонувала туди, і там усе гаразд. Вона замовкла, чекаючи, що скаже її розумніша подруга. Справді? Перепитала міс Марпл. Це дуже цікаво. Чому вона так зробила, як ти гадаєш? Либонь, не хотіла, щоб її підслухали. Достоту так, а для цього може бути чимало причин. Так, цікаво, повторила міс Марпл. Важко було уявити чоловіка більш охочого до розмови, ніж Доналд Макнейл. Це був приязний рудий молодик. Він привітав Дермота Кредока з цікавістю й задоволенням. «Як ваші успіхи?» – весело запитав він. «Щось уже розкопали?» «Поки що нічого, але в майбутньому розкопаємо неодмінно. Ви працюєте, як і завжди, у надійному темпі слимаків. Ще не дійшли до того етапу, коли звертаєтеся з проханням до людей, щоб допомогли вам у вашому розслідуванні. Я звертаюся з таким проханням до вас», – з усмішкою відповів йому Дермот Кредок. Чи треба шукати у ваших словах подвійний зміст? Ви й справді підозрюєте, що я отруїв Гізер Беткок? Але навіщо, на вашу думку, я це зробив? Тому що хотів спровадити на той світ Маріну Грек? Чи тому, що давно вже мріяв порішити саме її, Гізер Беткок? Я не висував проти вас жодного звинувачення, сказав Кредок. Ні, звичайно ж, ви цього не зробите, чи не так? Ви діятимете дуже чемно й коректно. Гаразд, переходьмо до суті. Я там був. У мене була можливість, але чи мав я мотив? Ага, ось що ви хочете знати. Яким був мій мотив? Досі я не зміг його знайти, сказав Дермот Кредок. Мені приємно це чути. Я почуваю себе в більшій безпеці. Я лише хотів би від вас почути, що ви бачили того дня. Я вже розповідав про все місцевій поліції. Вони витягли з мене все, що змогли. Ви знаєте, це принизливо. Адже я перебував на тій сцені, де сталося вбивство. Я практично бачив, як його було скоєно, а проте не знаю, хто його вчинив. Не маю найменшого уявлення. Мені соромно признатися в тому, що я вперше довідався про нього лише тоді, коли побачив, як бідолашна жінка знеможено спускається на стілець, хапає ротом повітря і віддає Богові душу. Звичайно, я багато чого бачив і зміг дати в газету сенсаційний матеріал, але повірте, я почуваю себе приниженим, що не знаю більше. Я мусив би знати більше, і ви ніколи не переконаєте мене, що та доза призначалася для Гізер Беткок. Вона була приємною жінкою. Правда, любила побазікати, але ж за це людей не вбивають, якщо, звичайно, вони не вибовкують чиїхось таємниць. Але я не думаю, щоб хтось коли-небудь відкрив Гізер Беткок якусь таємницю. Вона була не з тих жінок, яку цікавлять таємниці інших людей. Як на мене, то вона була жінкою, яка незмінно говорить лише про себе. Схоже, так думали не лише ви, Погодився Дермот Кредок. Отже, ми переходимо до славетної Марини Грек. Я не сумніваюся, що існує безліч переконливих мотивів для того, щоб убити Марину. Плутанина з ревнощів, заздрості та любові. Усе потрібне для драми. Але хто це зробив? Певно, хтось, у кого відкрутилися гвинтики. Ось вона, моя цінна думка. Ви цього від мене хотіли? Не тільки. Я так розумію, що ви прийшли і підіймалися сходами приблизно водночас із мером та вікарієм. Правильно. Але то було не вперше, коли я прийшов. Я був там і раніше. Я про це не знав. А тож, я був старшим, куди пошлють, знаєте, бігав туди-сюди. Зі мною був фотограф, і я спустився вниз, щоб зробити кілька знімків мера, коли той прийшов трохи розвіятись, забити кілок туди, де закопаний скарб, і таке інше. Потім я знову піднявся нагору. Не так для роботи, як для того, щоб випити. Випивка була класною. Зрозуміло. А тепер спробуйте пригадати, хто ще підіймався сходами, коли ви поверталися нагору. Там була Марго Бенс із Лондона зі своїм фотоапаратом. Ви знаєте її добре? Мені просто доводилося часто зустрічатися з нею. Вона розумна дівчина і свою справу добре знає. Вона знімає всілякі світські церемонії, вечірки, гала-концерти, причому спеціалізується на фотографіях під особливим кутом зору. З претензією. Вона розташувалася в самому кутку середнього майданчика сходів. Їй було дуже зручно знімати звідти кожного, хто підіймався на гору, й коли його вітали на горі. Лола Брустер ішла трохи попереду мене. Я не відразу її впізнав. Вона пофарбувала волосся в новий відтінок рудого кольору. Остання мода островів Фіджі. Коли я бачив її останній раз, волосся темно-червоними хвилями обрамлювало її обличчя та підборіддя. З нею йшов високий смаглявий чоловік, американець. Я не знаю, хто то був, але, схоже, велика цяця. Чи дивилися ви на саму Марину Грек, коли підіймалися сходами? Звичайно, дивився. Вона не здалася вам приголомшеною або наляканою. Цікаво, що ви це запитуєте. На якусь мить або дві мені здалося, що вона зараз упаде непритомна. Зрозуміло, замислено сказав Кредок. Ви більш нічого не хотіли б мені сказати? Макнейл подивився на нього здивованим невинним поглядом. А що я міг би ще сказати? Я вам не вірю, промовив Кредок. Але, схоже, ви не сумніваєтеся в тому, що це зробив не я. Можу тільки вам поспівчувати. Можливо, ви мали надію, що я виявлюся її першим чоловіком, адже нікому не відомо, хто він. Відомо тільки, що він був людиною цілком незначущою, і навіть ім'я його забулося. Дермот широко усміхнувся. Ви з нею одружилися у школі? Запитав він. Чи ще в дитячих повзунках? Пробачте, я поспішаю. Мені треба встигнути на потяг. На робочому столі Кредока в Скотланд-Ярді височів стосик паперів. Він швидко переглянув їх, а тоді запитав через плече. Де зупинилася Лола Брустер? У Савої, сер. Вона вас чекає. Номер люкс 1800. А Ардвік Фен? У Дорчестері. Перший поверх, номер 190. Гаразд.
Він підібрав кілька телеграм і прочитав їх, перш ніж засунути до кишені. Читаючи останню, усміхнувся сам до себе. «Не кажіть, тітко Джейн, що я не роблю свою роботу», – промурмотів він собі під ніс. Він вийшов і попрямував до Савою. У своєму номері Лола Брустер прийняла його так, ніби його прихід був для неї великою радістю. Він уважно роздивлявся її, порівнюючи свої враження з рядками нещодавно прочитаного рапорту. «Ще красуня», – подумав він, – «може, занадто пишна, але такі теж мають успіх. Звичайно ж, красуня зовсім іншого типу, аніж Марина Грек». Після того, як вони обмінялися необхідними люб'язностями, Лола відкинула з чола своє волосся остров'янки з Фіджі, кокетливо випнула нафарбовані губки, її голубі повіки запурхали над широко розкритими карими очима, і вона сказала: «Ви знову прийшли поставити мені свої жахливі запитання, ті самі, які мені ставив місцевий інспектор. Сподіваюся, вони не будуть надто жахливими, міс Брустер». О, я переконана, що будуть. І я також переконана, що злочин, який ви розслідуєте, скоєно внаслідок жахливої помилки. Ви справді так думаєте? А тож, це така нісенітниця. Невже ви думаєте, що хтось справді намагався отруїти Марину Грек? Це ж чудова жінка. Її усі обожнюють. Навіть ви? Я завжди ніжно любила Марину. Ет, оближте, міс Брустер. Хіба ви трохи не посварилися з нею десь 11 чи 12 років тому? А, ви про те, відмахнулася Лола. Я справді була тоді дуже знервована і роздратована. І ми жахливо сварилися з Робом. Ніхто з нас не перебував у нормальному стані. Марина шалено закохалася в нього і вмить затягла його у свої сіті, бідолаху. А ви були дуже проти. А тож, думаю, я справді була тоді проти, інспекторе. Хоч тепер я бачу, що то була одна з найщасливіших подій у моєму житті. Я була тоді стурбована лише за дітей. Не хотілося руйнувати їхній дім. Боюся, я вже тоді зрозуміла, що я і Роб люди несумісні. Сподіваюся, ви знаєте, що я одружилася з Едді Гровсом відразу, як тільки розлучилася з Робом. Я думаю, що кохала його давно, але не хотіла руйнувати свою родину через дітей. Адже так важливо, хіба ви зі мною не згодні, щоб діти мали власний дім. А тож, люди кажуть, що ви справді були жахливо засмучені. О, люди завжди що-небудь кажуть, туманно проголосила Лола. Але ви казали тоді чимало, міс Брустер, хіба не так? Ви погрожували застрелити Марину Грек. Принаймні я таке чув. Я вже вам сказала, що люди багато чого можуть казати. Від мене чекали, що я таке скажу. Звичайно ж, я б ніколи такого не зробила. Попри те, що ви пальнули в Едді Гровса через кілька років по тому. О, це сталося тому, що ми тоді посварилися, сказала Лола. Я втратила терпець. Я знаю від дуже надійних свідків, міс Брустер, що ви сказали. І це ваші точні слова, чи принаймні так мені сказано. Він зачитав зі свого записника. Та сучка нехай думає, що відбулося легко. Якщо її тепер не застрелила, то зачекаю й добудуся до неї якось інакше. Мені байдуже, скільки доведеться чекати. Можливо, багато років, але врешті я поквитаюся з нею. О, переконана, нічого подібного я ніколи не казала, засміялася Лола. А я переконаний, міс Лоло, що казали.
Люди так перебільшують. Чарівна усмішка осяяла її обличчя. Я тоді мало не зійшла з розуму від люті, ви знаєте? Довірливо промурмотіла вона. Людина може сказати все, що завгодно, коли вона розлютована на когось. Але ж ви не думаєте, що я чекала 14 років і прилетіла тепер до Англії, прийшла до Марини і укинула смертельну отруту до келиха з її трунком через 3 хвилини по тому, як побачила її знову. Дермот Кредок справді так не думав. Така гіпотеза здавалася йому вкрай неймовірною. Він лише сказав: Я мушу лише вказати вам, міс Брустер, на те, що в минулому ви висловлювали погрози на адресу Марини Грек, і що Марина Грек була, поза всяким сумнівом, здивована й налякана, побачивши когось, хто в той день підіймався сходами. Цілком природно, в обох випадках підозра падає на вас. Але ж люба Марина була в захваті, коли побачила мене. Вона поцілувала мене й вигукнула, як чудово, що я прийшла. О, інспекторе, я справді думаю, що підозрювати мене – це велика дурниця з вашого боку. Ви й справді живете, як одна велика щаслива родина. Хай там як, а це куди ближче до істини, аніж усе те, що ви думаєте. І ви не маєте жодних міркувань, які могли б допомогти нам. Жодного уявлення про те, хто хотів би отруїти її. Я ж вам сказала, нікому б не спало на думку вбивати Марину. Узагалі-то вона жінка дурна, завжди клопочеться про своє здоров'я, завжди змінює свою думку. То їй хочеться того, то їй хочеться цього. А коли щось одержує, то воно відразу їй набридає. Я не розумію, чому люди її так люблять. Джейсон завжди був у нестямі від неї. Чого цьому чоловікові тільки не доводилося витерпіти. Але маємо те, що маємо. Усі схильні терпіти будь-які вибрики Марини, готові на все, аби догодити їй. І тоді вона дарує їм свою сумну, лагідну усмішку і дякує їм. І це, либонь, переконує їх у тому, що їхні почуття не були марними. Я, їй богу, не знаю, як у неї це виходить, тож ви ліпше викиньте думку про те, що хтось намагався її отруїти, з вашої голови. Я хотів би, сказав Дермот Кредок, але, на жаль, не можу викинути її з голови, бо вона стала реальністю. Що ви маєте на увазі, коли кажете, що вона стала реальністю? Адже ніхто не вбив Марину Грек, адже вона жива, чи не так? Вона справді жива, але замах на її життя був. Я в це не вірю ані на мить. Переконана, що той, хто отруїв ту жінку, саме її, а не когось іншого. Я думаю, комусь дістануться великі гроші після того, як вона вмерла. У неї не було ніяких грошей, міс Брустер. Ну, то значить, була інша причина. Хай там як, а я не переживала б за Марину, якби була вами. З Мариною завжди все буде гаразд. Ви так думаєте? Мені вона не здається щасливою жінкою. О, це тому, що вона так переживає через усе на світі. Нещасливі кохання, неможливість мати дітей. Вона всиновила кількох дітей? Запитав Дермот, згадавши про наполегливе прохання міс Марпл.
Здається, так. Проте нічого з того не вийшло, наскільки мені відомо. Вона робить імпульсивні вчинки, а потім жалкує. Що сталося з дітьми, яких вона всиновила? Не маю уявлення. Вони просто зникли через певний час. Певно, вона просто стомилася від них, як і від всього іншого. Зрозуміло, відповів Дермот Кредок. Далі Дорчестер, апартаменти 190. Отже, ви головний інспектор. Ардвік Фен подивився на візитівку, яку тримав у руці. Кредок. То чим я можу вам допомогти, головний інспекторе Кредок? Сподіваюся, ви не будете проти, якщо я вам поставлю кілька запитань. Звісно, ні. Це з приводу тієї події, що сталася в Мачбенгемі, чи то пак, як же називається те село, у Сент-Мері-Мід. А тож, правильно, у Госингтон-Холлі. Не розумію, чому Джейсонові Раду заманулося купити такий будинок. Хіба в Англії мало добрих будівель доби короля Георга або навіть королеви Анни? Госингтон-Холл – суто вікторіанський будинок. Що ж в ньому може бути привабливого? Скажіть но мені. Деяких людей приваблює саме вікторіанська стабільність. Стабільність? Та, можливо, ви й маєте слушність. Марина, думаю, має потяг до стабільності, до стабільності, якої в неї ніколи не було, у бідолашної дівчини. Саме тому вона й мріє про неї. Можливо, цей дім трохи задовольнить її мрію. Ви її добре знаєте, містере Фен? Ардвік Фен стенув плечима. Добре. Не знаю, чи я можу так сказати. Я знав її протягом тривалого періоду. Проте зустрічаємося ми лише в ряди годи. Кредок подивився на нього схвальним поглядом. Смаглявий, кремезно збудований чоловік. Гострі очі за товстими скельцями окулярів, важкі щелепи й квадратне підборіддя. Ардвік Фен провадив. З прочитаного в газетах я зрозумів, що ту місіс, не знаю, як її звуть, отруїли внаслідок помилки, що та доза призначалася Марині. Правильно я кажу? Усе правильно. Дозу підкинули в коктейль Марини Грек. Місіс Беткок розбила келих, який тримала в руці. І Марина віддала їй свій трунок. Що ж, це звучить досить переконливо. Проте я неспроможний зрозуміти, кому захотілося отруїти Марину. Тим більше, що Лінет Браун там не було. Лінет Браун? Здивовано перепитав Дермот Кредок. Ардвік Фен посміхнувся. Якби Марина розірвала цей контракт, відмовилася від ролі, роль би віддали Лінет, і для Лінет означало б дуже багато її отримати. Та, незважаючи на це, я не можу собі уявити, що вона підмовила когось отруїти Марину. Таке припущення видається мені надто мелодраматичним. Воно здається трохи надуманим, сухо кинув Дермот. Проте ви здивувалися б, якби знали, до чого можуть довести жінку амбіції, сказав Ардвік Фен. Власне, там могло йтися і не лише про смерть. Ви це візьміть до уваги. Можливо, хтось хотів лише налякати її, підсипати стільки, щоб їй стало дуже погано. Але вона не вмерла. Кредок похитав головою. Доза була надто велика, сказав він. Люди часто помиляються в дозах, і то значною мірою. Це справді ваша теорія? О, ні, зовсім ні. Це тільки одне з припущень. У мене нема теорії. Я був лише невинним свідком тієї смерті.
Марина Грек дуже здивувалася, коли побачила вас. Для неї це стало цілковитим сюрпризом. Він задоволено засміявся. Вона просто не могла повірити своїм очам, коли побачила, як я підіймаюся сходами. Мушу зізнатися, вона привітала мене дуже мило. Ви не бачилися з нею давно? Років 4 або 5, думаю, не менше. І кілька років тому був час, коли ви були близькими друзями, чи не так? Ви натякаєте на щось конкретне цим вашим зауваженням, інспекторе Кредок? Голос не дуже змінився, але було в ньому тепер щось таке, чого не було раніше, якийсь сталевий погрозливий призвук. Дермот раптом зрозумів, що цей чоловік може бути жорстоким і безжальним супротивником. «Либонь, ліпше буде, я думаю», – сказав Ардвік Фен. «Якщо ви запитаєте мене прямо, що ви хочете знати?» «Гаразд, містере Фен, я вам скажу. Я повинен з'ясувати, в яких стосунках із Мариною Грек перебуває чи перебував кожен із тих, хто в той день зібрався в домі. Згідно з чутками, у той час, про який я щойно згадував, ви були безтямно закохані в Марину Грек». Ардвік Фен стенув плечима. «Буває, інспекторе, що ми стаємо жертвою сліпої нестямної пристрасті. На щастя, сліпа пристрасть довго не триває. Кажуть, ніби вона заохочувала вас, але згодом знехтувала ваші почуття. І це вам дуже не сподобалося. Кажуть, кажуть. Я думаю, ви це прочитали в таємницях світу кіно. Про це я довідався від добре поінформованих і розумних людей». Ардвік Фен закинув назад голову, показавши бичачу лінію своєї шиї. «Я був закоханий у неї колись, це правда», – визнав він. «Вона була тоді вродливою й привабливою жінкою, та й досі є нею. Але стверджувати, ніби я їй погрожував, було б занадто. Я, звичайно, не в захваті, коли мене зневажають, головний інспекторе. І більшість людей потім гірко шкодують за тим, що вони мене зневажали. Але цей принцип поширюється лише на мою бізнесову діяльність. Наскільки мені відомо, ви використовували свій вплив, щоб у неї відібрати роль у фільмі, в якому вона мала зніматися». Фен стенув плечима. Вона не годилася для тієї ролі. Між нею та режисером виник конфлікт. Я вклав гроші в той фільм і не хотів ризикувати. То було, запевняю вас, суто бізнесове рішення. Та, можливо, Марина Грек так не думала. О, природно, вона так не думала. Вона завжди вважала, що всі подібні речі мають персональний характер. Вона, наскільки мені відомо, сказала декому зі своїх друзів, що боїться вас. Справді, як по-дитячому. Думаю, вона втішалася тим почуттям страху. Ви вважаєте, у неї не було причин боятися вас? Аніякісіньких. Хоч би яке особисте розчарування мене спостигало, я незабаром залишаю його позад себе. Я завжди дотримувався принципу, що жінок на світі вистачає. З таким принципом вам, певно, дуже легко живеться, містере Фен. Думаю, що так. Ви добре знаєте світ кіно. Я вкладаю в нього гроші, а тому повинні знати про нього багато. Можливо.
Отже, ви той чоловік, до чиєї думки слід прислухатися. Чи не могли б ви назвати мені особу, спроможну так зненавидіти Марину Грек, що вона захотіла б спровадити її на той світ? Їх набереться понад десяток, сказав Ардвік Фен. Але тільки в тому випадку, якби не треба було робити це персонально, якби йшлося тільки про те, щоб натиснути кнопку на стіні. Гадаю, до неї потягло б чимало пальців. Ви були там у той день, ви бачили її, і ви розмовляли з нею. Чи не думаєте ви, що серед тих людей ви могли б назвати? Лише назвати, зверніть увагу на те, що я прошу у вас не щось конкретне, а просто здогад, кого-небудь, хто міг би отруїти Марину Грек. Я не хотів би цього робити. Отже, якесь уявлення у вас є. Отже, мені нема чого сказати на цю тему. Тобто нічого більше, головний інспекторе Кредок, ви витягти з мене не зможете.